Є багато людей, які залишаються для забезпечення життєдіяльності, які допомагають цивільним виживати. І, наприклад, єдина аптека. Єдина аптека в місті. Е, чи має вона е, припинити свою діяльність? Да, чи мають вона виїхати, тому що від того, що там фармацевта більше не буде і ліків більше не буде, люди будуть помирати. Бо росіянам наші люди не потрібні. Треба розуміти, що вони не відновлюють зв'язок, не відновлюють транспортне сполучення, не відновлюють нормальне постачання там товарів, послуг і медицини. Вони нищать лікарні не для того, щоб потім на всіх рятувати. Очевидно, що їм все одно, скільки бабусь, дідусів загине, і, не, і більш молодих людей загине. Тому якщо наші люди залишаються в окупації і при тому не шкодять національним інтересам України, вони не очолюють адміністрації, вони не приймають рішення на шкоду національним інтересам України і громаді, напевно, треба все-таки для них якісь виключення робити. Це перша історія. Закон не чіпають тільки, хоча там тринадцять плюс законопроєктів лежить в Верховній Раді, його не чіпають, тому що насправді в суспільстві нема консенсусу.